І так, добрий день. Розпочинаємо практичну роботу. Вибачте, що так розпочинаю. І так, що нам потрібно зробити? Нам потрібно зробити сайт. Для цього ми заходимо на Google Диск, натискаємо «Створити», «Більше» і обираємо Google сайт. Після цього я вам рекомендую, рекомендую скачати всі матеріали з папки «Вправа два». Я собі це вже скачала і будемо робити те, що тут потрібно зробити. Так? І так, створити сервіси Google сайти, сайт «Художній салон». Для цього відкрийте Google Диск з вашим обліковим записом, виконайте «Створити більше Google сайти». Уведіть у поле «Введіть назву сайту», назву сайту «Художній салон». Вводимо. Тут написано, можете тут, а можете тут, воно одне і те саме. Художній салон. Натискаємо Enter. Далі введіть у поле заголовка сторінку назву сторінки «Краса поруч». Enter. Ввела. Далі. Виберіть для сайту тему оформлення Аристотель і змініть зображення в заголовку головної сторінки. Створіть ниж... е, Виберіть для сайту тему оформлення Аристотель. Обираємо тему Аристотель. І змініть зображення в заголовку головної сторінки. Створіть нижній колонтитул. Для цього виберіть заголовок вкладки теми на бічній панелі у правій частині вікна. Виберіть тему Аристотель, колір синій, стиль шрифту класичний. І так, Аристотель, синій, стиль шрифту класичний. Обираю. Далі. Наведіть вказівник на зображення в заголовку головної сторінки, виконайте «Змінити зображення», вибрати зображення. І виберіть одне з зображень галереї та кнопку «Вибрати». Угу. Розпочинаємо. І так, от у нас «Зміни зображення» з'являється, вибрати зображення, і ми можемо з галереї обрати зображення. Ну, якщо це у нас художній салон якийсь, то давайте оберемо щось, ну, я не знаю, нехай це буде щось таке.
Ви можете обрати своє щось. Далі вам потрібно вибрати нижній колон, колон, колонтитул. Підведіть вказівник до нижньої межі сторінки та виберіть кнопку «Додати колонтитул» і в поле «Ввести поточний рік» ваше прізвище, ім'я. Отут дивіться зараз внизу «Додати нижній колонтитул», а, рік і ваше прізвище, ім'я. Все. Цей колонтитул буде видно на всіх сторіночках. Далі а, створіть сторінки сайту згідно з наведеною мапою сайту. Для цього є краса поруч, домашня сторінка. Вона вже і так є у нас, домашня сторінка, головна. Да? Далі у нас ще є виставкова зала сторінка. Тобто ми можемо додати сторінку, виставкова зала і ще одна сторіночка музей вишиванки. Готово. В виставковій залі у вас є ще підсторіночки, портрети і пейзажі. Для цього натискаємо три кнопки, додати підсторінки, портрети, знов, пейзажі. Готово. Далі виберіть заголовок вкладки сторінки на бічній панелі, наведіть вказівник на кнопку і виберіть, а, ну це я вже зробила, виставкова зала, пейзажі. Перетягніть блок з назвою сторінки «Портрети» так, щоб стала виділеною назва «Виставкова зала». Перетягніть блок з назвою сторінки «Портрети», так?
Вона вже і так виділена. Ну, тобто, от дивіться, ми можемо закрити і виділити. Так? Заповніть сторінки матеріалами папки вправа чотири два. Для цього виберіть сторінки, крас, сторінку «Краса поруч», виберіть на бічній панелі «Вставити» і виберіть кнопку «Текстове поле». Скопіюйте текст з файла «Художній салон текст» і вставте в поле «Краса поруч». Для цього в мене вже є ця папка. Зараз хвилиночку. Треба зайти в художній салон, копіювати все, що тут є. Та далі у нас краса поруч. Заходимо на красу поруч, вставити текстове поле і вставляємо текст, який тут є. Вставили. Виберіть кнопку зображення, додати вернісаж. Сюди ж, да? Так, зображення, додати і обираємо зі свого диску, зі своєї папки вернісаж. Ось це. Можемо розташувати по центру, як нам потрібно. Можемо розтягнути, якщо потрібно. Ну, буде у нас так. Далі. Перетягніть блок зображення, розмістивши його по центру в нижній частині сторінці. Зверніть увагу на появу сітки для розміщення блоку. Це вже зробила. Розмістіть тексти та зображення на інших сторінках сайту відповідно до назви сторінки. Тобто вам потрібно все розмістити на потрібних сторінках. Наприклад, якщо у вас є портрети, то цей текст потрібно заповнити на сторінці портрети.
Натискаєте і сюди вставляєте, да, те, що вам потрібно. Якщо вам потрібно, тут у нас є вишиванка, художній салон і є ще файли, які вам потрібно додати, наприклад, до різних. Якщо це пейзаж, то ось він пейзаж, да, лавра, пейзаж. Якщо це у нас вишиванка, то ось у вас є сорочка, рушник. Тут є ще файли різні, да, які ви можете додати. Якщо це у нас портрети, то вставте це в портрети і так далі. Тобто, будь ласочка, за цим алгоритмом заповніть весь, весь сайт. Після того, як ви все заповните, вам потрібно опублікувати цей сайт. Для цього вам потрібно натиснути на кнопку «Опублікувати» і написати свою веб-адресу. Для цього введіть частину адреси салон і прізвище, де прізвище, ваше прізвище записано англійською. Тобто у вас буде так: салон англійською і своє прізвище. Так. І після цього опублікувати. Ви публікуєте цей сайт, ви можете його переглянути, як він буде виглядати. Так, не знайдено у мене, тому що я нічого туди не публікувала або щось. А, все є. У мене просто іноді тут є, бачите, виставкова зала, портрети, пейзажі. У мене записано це тільки на головній сторінці. Зверніть увагу, що ви можете редагувати сторінку, якщо щось не так. Внизу у мене є колонтитул, є назва салону, яка, ой, вибачте, назва сайту, яка є на кожному, на кожній сторінці. Отакий, в принципі, майже такий сайт повинен у вас бути. Після цього вам потрібно буде поділитися зі мною посиланням на свій сайт. Сподіваюся, що все зрозуміло. Дякую за увагу. До побачення і з Новим роком! Сподіваюся, що всі ваші мрії здійсняться. До побачення, до нових зустрічей.